Добрий день, мої відеоглядачі. Я знову на старому місці у Відні. Як кажуть, не сидиться вдома. І як в тій пісні: «Старость меня вдома не застанет, я в дороге, я в пути. Старость меня вдома не застанет, я в дороге, я в пути». І так точно зі мною. Але ні, це трошки жарти. Ну, а я знову в Відні, тому що внучка захворіла і нема з ким її залишити. Дочка йде на роботу. Ну, от я і знову приїхала. Що хочу сказати, вчора рік був, як я веду своє відео в Ютубі. От пригадую час, коли дочка і внучка мене зареєстрували в Ютубі. Тим вже довший час дивилася там деяких блогерів, ну, двох чи трьох я дивилася блогерів. І завжди мене то цікавило. Я дивилася відео, та якби дивлюся фільм, тільки з інакшим сюжетом. Завжди читала коментарі. Це мені було цікаво, що люди пишуть. І менш більш я з тим була знайома, що то таке є. І подумала, я маю багато часу, мене щось таке цікавить, я люблю знімати, фотографувати. Це мені приносить позитивні емоції. І я була впевнена, що я можу таке робити, що мені таке буде цікаво. От я себе не можу назвати блогером, бо для мене це слово щось таке не надзвичайне. Знімаю фото, показую, стараюся щось, якісь моменти зняти. А головне, щоб глядачі дивилися моє відео з задоволенням, писали гарні коментарі. І що хочу сказати, вести відео в Ютубі — це займає багато часу. Особисто я скажу від себе. І я тому приділяю дуже багато уваги і часу. А наприклад, щоб змонтувати відео, скласти його докупки, а де не треба щось викинути, самі розумієте, тому що людина говорить, а може, щось не так сказала, а буває, що й матюкнулася. І, звичайно, не хочеться такого закидати в відео. Це все воно лапає. А пізніше треба то викидати, додавати, стирати, з'єднувати, перекручувати. Для мене то дуже багато часу займає. Для вас, шановні глядачі, стараюся щось цікаве показати, може, щось нове в цій країні, в Відні, щось цікаве, що ви не можете в себе побачити. І стараюся приглянутися до тих відео, де найбільше відеоглядачів, і що люди найбільше би хотіли дивитися. І за рік часу я менш-більш вже знаю, що хочуть дивитися глядачі. Тоді, шановні мої підписники, дуже дякую вам, що ви підписалися на мій канал.
І також дякую своїм глядачам, які переглядають моє відео. А також би хотіла, щоб люди писали свої позитивні відгуки, а також свої доповнення писали. Може, свій який рецепт, може, хтось таке вже готував. Одним словом, пишіть добрі коментарі. А от зараз буду я готувати, випікати ніжний сирник. І до цього сирника треба докласти такої тонкості в роботі. Для цього мені потрібно 4 яйця. Білки буду збивати окремо, жовтки буду теж збивати без цукру до білої пишної маси. І до цього ніжного сирника потрібно такий крем-сир Філадельфія. Згущене молоко. От купила я собі такий тюбик молока, бо тут у магазині, тут в Білі не було таких більших банках. Купила таке, але то замало. Я ще собі доварила згущене молоко. Вибила я 4 яйця і буду збивати. Як яйця великі, тоді і тіста буде більше. Ну, у мене яйця невеликі. І хочу сказати, бляшка має бути на 20 см. У мене на 25 см, трошки завелика. Якщо бляшка вища, тоді і сирник, корж буде вищий і буде пишніший, гарніший. Ну, у мене от така бляшка, ну, який буде, такий буде. Ну, головне, щоб він вдався. Білки я збила добре, тому що сирна маса має бути дуже делікатна. Тепер додаю я крем-сир Філадельфію, має бути 250 грам. І поступово треба міксером перемішувати. Сир цей Філадельфія дуже добрий, такий смачний. І це не порівняєш до тих замінників, які називаються теж Філадельфія. Цей дуже добрий. А які креми з цього сиру добрі, з вершками, цукор пудра, суперові креми. Так, тепер сюди додаю я згущене молоко. Спочатку даю ось цього тюбика. Тут є 170 грам. І теж легенько буду так міксером перемішувати. Тепер додам своє молоко. Може, і трошечки зарідке.
Важливо тепер легенько перемішати білки. А найголовніша процедура зараз буде, коли я вилию в бляшку, і бляшку треба обгорнути фольгою. Це для того, щоб він по боках знизу не припікався, щоб був такий світленький. Взяла віничок і віничком легенько ще добре перемішаю, щоб не було комочків. Це в мене бляшка от така завелика. Я застелила дно пергаментним папером, тепер вливаю. І що важливо, глядачі, треба бляшку обгорнути фольгою. От я маю таку посуду, я думаю, що то вона підійде в духовку. Можна таку скляну посуду брати для випічки. І сюди треба налити води, ну так, 2 см. І цю бляшку з сирником ставлю в воду і повинен випікатися при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Але 30 хвилин перед тим треба легеньку духовку відкрити і залишити напіввідкритою, щоб сирник легесенько собі допікався при відкритій духовці. Не так буде 2 см. Ой, вода потекла, так.
Буду чекати результату. Так, пройшло десь 20 хвилин, десь до 20 хвилин я духовку свою привідкрила. І ще залишу випікатися на 25 хвилин при відкритій духовці. Так, пройшло 40 хвилин і я буду забирати. Так, фольгу я заберу. Пахне як. Залишу його, щоб остигав. А це така посуда для випічки піци. Шановні глядачі, а який смачний! Я вже от шматочок з'їла. Це є так свого роду чіскейк. Смак кремовий і от такий аж в роті тане. Так що, шановні глядачі, буду не пробувати, а буду ласувати.
Das Saison-Highlight aus Lenzerheide.
Дуже добрий. Пробуйте собі за таким рецептом спекти такий сирник, точніше, це чизкейк. Дуже смачний. Просто смакота. В роті тає, розпливається, як масло. Во. Рецепт я додам в описі під відео. Тоді до зустрічі!
1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1.